Побачила, що одна морквина в мене викидатиме цвіт. Я її вирвала. Ось я кинула. Дивіться, бачите? Ну і думаю, може в мене всі такі погані. І дивіться, вона ж то біла, непонятно яка. І та, що була поруч, зараз я це викину. Та, що була поруч, я думаю, ну, спробую, не видно її. Ну, зазвичай плечі на дворі в моєї моркви, а це десь зарита. Ну і ось вона яка. Це ж молоденька, але вже величенька, можна потрішку вже не купувати, а брати свою. Бачите? І що я зробила? Я ще вчора прибрала звідси шлангу, та, що у мене був крапельний полив. Чому прибрала? Оці шланги, їх дуже багато. Ми зараз скрутили і в гараж віднесли, і деякі ще лежать. Вони вже і пересохші, і коли я робила прополку, десь зачіпала сапкою, дирочки, вже лється не туди. І вирішили, чим оце замінити всі шланги, і краники в нас уже десь там течуть. То краще, мабуть, взяти оце туман. Ну і діти, онуки купили туман. Ось одна шланга лежить. Тут дві. Бачите, оце де томати в мене. Говорять, ну, і Наталя говорила, сусідка, Тоня, ну помидори не люблять, коли їх зверху поливають. Кажу, а як дощ поливає? А вона, та і то правда. А в самих теж є туман. Ну, зараз я хочу ще вам показати. Ось у мене, дивіться вже, який томат. Дивіться, який здоровий. Ну і там багатенько є. Ну і далі продовжую. Отут дві. Оцих дві хватає. Оцієї однієї не зовсім хватає, на малину не достає, бо тут кукурудзка. Ну, малину я можу і тоненьку шлангу, оцю жовту, протягнути, вона не важка, і можу протягнути. Так, в оцій теплиці, так, так сказати, теплиці, вона як каркас у мене. До речі, я тут прополола, дивіться, який дощ ішов. Це вже сьогодні не знаю, який день, у мене тут волого. Оцієї хватає достатньо. Тут теж вам зараз покажу. Так, положу морквинку, заберу додому. А тут же огірочки е, не треба рвати, бо в мене ж Віка любить їх рвати. Дивіться, який огірок уже.
Один. І зараз другий, якщо зайду. Ось і ще другий. Ну, тут їх є невеличкі ще, але це такі самі, що вже їй можна зривати. Ну, сині поки що тільки цвітуть чи квітують. І в мене тут суржик, і капуста синя, і капуста звичайна якась там Ліля давала, і огірки, ну і синіх п'ять кущиків. Так, тут оцієї шланги, коли хороший напор, а це буває вночі, то це достатньо. Отут трішки малувато, але я переносила. Ось ось шлангу переносила отак. Тоді майже, майже достатньо, навіть отам до буряків достає три рядки. Так, раз, два, три, чотири. От. А два, здається, не достає. Прийшлось мені туди шлангу підтягнути. Ну, а так оце, ну, може, потім докупимо ще. Ну, одну хоч би. Отут, щоб одну ще покласти, і тут. Але це, може, вже буде на, на слідуючий рік. Ну, і вчора я тут, Ліля приносила вишні, то я їй огірочка на салат відсіля дала, вона любить здорові. А в нас тут чомусь було багато здорових. Ну і зараз дивіться, скільки тут є. Ось о. Це ж я купила п'ять огірочків пар, ну, на базарі. І ось ось, що воно мені дає. Так у мене вже свої воно, бачите, теж є. І свої зараз покажу оцей, що гробак з'їв. От дивіться, все-таки пішло. Да, він боліє, боліє, і може і зараз я його підливаю. Але тут дивіться вже, який огірок на ньому. Ну, це тут такі огірочки. Тут завжди волого. Огірків нав'язано багато. І свої, і ті, що я купила, п'ять штучок. Оце, оце той, що купила. А це вже свої пішли, дивіться, оце високі, і вже на них теж скоро будуть огірочки. Ну, вони пізніше трішки посаджені. Ну, тут трішки якби вищий оцей парничок, щоб можна було і проходити. І в мене тут густувато його. Ну, оце так. Так що я ту шлангу поки <laughs> що положила у дворі, повикручувала крани, поклала. Ну, саме головне, що мені ж тепер тут нормально можна ходити, що це ось оця шланга, я її так По краю отак кладу, і я не спотикаюсь. Ось, бачите? Погода сьогодні так у нас, оце, бачите? Може, піде дощик. Ну, поливати не треба. Все вологе, все хороше. Вчора Ліля дивилася, оце всі чотири рядочки. Це її полуниця тут, і ремонтантна, і суниця, все змішане в кучі. Вона каже, ти потім понамічуй. Кажу, Ліля, мені нема коли намічувати. Воно, воно хорошо росте, кущики здорові, хороші, хай собі ростуть. Оце один рядочок, це Наташа, що давала, сусідка. І там декілька, бо пізно вона вже давала, вона вже квітувала під часником іще. Ну, я її розсажу. Я зроблю два рядочки отут. Оце все, що я так сьогодні зробила. Ага, та я хотіла ж сказати, я з тої шланги хочу зробити парничок. Ну так, зробити, щоб той туман заходив в нього і теж там поливав. От де я її ще тільки примощу, і щоб вона була височенька. Ну, не, так як по довжині, так вроді десь двадцять метрів її. А вже як його зробити, треба щось примудрити і вже з осені це поставити, щоб потім купити тільки пленки. Все-таки краще, коли тепличка отака накривається. Ось як у мене отут була. Тоді б ця в мене використовувалась для розсади, таку, що можна було в квітні, першого квітня виставити або висіяти, а ту, що в хаті. Та й в хаті ж не хочеться вже заморачуватися. Ой, так, і що хотіла сказати, я оце ж розсадила, я чи говорила, оце китайська гвоздика. Думала, ну не прийметься, пропаде. Ну, а вона, дивіться, цвіте, це вже третій цвіточок, там уже один засох і другий засихає. І от там же два кольори, як Ліля й сказала, а тут зовсім, дивіться ж, вона ось, о. Але цвіточок є, бачите? Гарна. Ну, я її підживлю, вона піде. У мене майже все приживається, хоч це дав Бог. Ну, це так, обійшли ми тут. Та вже, бачите, вже треба сьогодні, мабуть, уже і троянди засихають, позрізати, щоб вони другого цвіту дали. От.
І що я не зробила, це вчора планувала, а я так і не зробила. Це не, не позав'язувала лілії, де заквітували, отуди коричневий треба прив'язати, сюди якийсь лимонний прив'язати. Та щось прив'язати, не знаю що, може шерсть чи поліестер, те, що колись в'язала, та з нього взяти. Так, вітерець подув, так гарно. Десь там Фенді в мене гуляє воно. Фендюша, Фендюша. Ну йди до мене, йди, іди сюди, йди. Ти ж далеко дуже. Бачиш, я на городі. Ну, квіти, звичайно, я поливаю кожного дня. Буває, що і зранку, і ввечері засихають. Навіть не допомагав той дощ, що так лив. Фендюшка, не хочеш, ну й не треба. Роботи багато, дуже багато, але треба двигатися, двигатися, двигатися. Коли тобі сімдесят років, тобі, тебе на роботу ніхто не візьме, то роби те, що дома. Дома. Ну і це ж ми звикли, оці ще, знаєте, радянські часи обов'язково треба працювати. Можна й дома знаходити роботу, тільки ж за це гроші ніхто не платить. Коли пенсія, то да. Ну і отож я викладаю в YouTube. Так він мені трішки допомагає. Звичайно, я коли ж це я... Ой, колись одержувала в, ної... в листопаді, теж дев'яносто шість доларів одержала, але ми їх пустили там на другі потреби. То я не змогла їх відкласти, ну, а ці відклала і відкладаю я пенсію. То Віка плоте комуналку, Віка плоте за мої ліки, Віка плоте за їжу, а те ми відкладаємо. Може, нам удасться, я думаю, удасться. Головне, щоб був мир. Щоб був мир, потім ми це все зробимо, що планували. Ось, показую вам, що в мене тут. Це все мій труд, друзі. Моя праця. Але без цього, мабуть, би мене вже й не було. А так встаю, а піду, те зроблю, піду, те зроблю.
Ну, ось так. Ну, це ця шланга. Я її отак поклала і думаю, як її так зробити, щоб у мене отаких було чотири полоски. І дивіться, на весь ріст, звичайно, не вийде. Ніяк не вийде. Ну, хотілося оце, щоб десь хоч два метри. Це я так приблизно, я не знаю, чи тут є два метри. Ну, ось десь так. Ну, а може й вийде. І хотілося трішечки вище. Не хочеться обрізатися. І дуже високу не хочу. Ну, щоб так, хоч трошки зігнутися, ну не зовсім. І це чим хорошо, плівка ж не рветься, так як об доски там. Бо в нас було на, до, на дос, досточках такі, то без кінця та плівка рветься і так жалко. І я відмовилася від того, ну, від теплиці тієї. Ото стоїть каркас, там і металева вона, і дерев'яшки є. Ну, дерев'яшки можна прибрати, звичайно. Ну, я ще, це ж я так положила, а потім візьму сантиметра, поміряю, як її. І мені ж треба, ну, я, якщо я туди кину її, це ж мені до вечора треба тут місце це дати машині стати. Бо в нас так, одна тут стоїть, одна в гаражі. Фух, так чогось душнувато. Треба піти трішки відпочити, потім думати далі вже. Ввечері трішки лишилося полоть там, де в мене щавель росте, бо щось бур'яну багато там. От. Та це ж я бур'янами переймаюся. У нас багато хто так не переймається. Росте, ну і нічого. Ну і мені й син казав, якби ти бур'яни не рвала, в тебе б урожай більший був. Ну так говорив, може сміявся. А ось, о, пішли додому? Чи тут будеш? Я вже й білизну зняла. Ой, ні, зараз підем я ще кабачата зріжу. Але треба ножа взяти. Там такі здорові кабачки. Я зробила собі щось таке, як холодний чай, але без цукру, тільки з м'ятою. І дивіться, я ось сходила на вгород, і дивіться, які в нас уже кабачата. Ой, дивіться. Нічого собі. А що ж я їх там посадила? Шість, вісім кущиків у мене. І один, оце ще такий пузатий.
От чотири, бачите, навіть в моє відро сюди не влазило. І зараз я поп'ю чай. Фенді знову спить. Я перебралась на цей стіл, стіл, бо там сонце. І зараз я перебралась і сонце сховалось. Ну, тут посидим. Нафігачила м'яти, добре. Ну нічого, вона корисна. Це ж я поки е, закип'ятила, потім настояла м'ята. От, і кинула кофейну ложечку фруктози, цукор фруктози, без того цукру, який. Ну, я стараюсь не вживати, так як склалося так, що краще отак буде. От. Це воно настоялось і тепер <laughs> холодне. Я поставила в холодильник і оце винесла і холодненьке п'ю. Ой, а руки, ну, я, звичайно, почистила ногті, позрізала, під корінь позрізала, бо вони мені заважають зараз в огороді. Так, тепер треба трішки відпочити. Ось так день проходить. Ой, якщо буде так жарко, то завтра я, мабуть, пиріг буду ввечері пекти, бо дуже буде жарко в кухні.